Сюди, як він розбирається, просто геніальний чек. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. До такого життя мене не готувало точно. Це називається як? Це називається миттєва карма. Не хоче робити. Не сподобалось мені. Я думаю, Ізоль на three-bet викинемо. Думаю, це буде норм. Так катнути.
Бляха, ну ти бачив це, бачив!
Ха, особливо, коли флеш на флопі. А йди ж ти сюди такий хитрий. Уф. Окей. Тут єдине, що він нам багато не заплатить. У, платить. М-м-м, ну, будемо бетати півпота, хай протягує свої якісь там полумертві equity. О, raise! Оце прикольно. І тут питання, чи ми пушимо вже, чи ми розтягуємо це все діло? Давайте кальнемо. Бля, от все, от це халепа. От я от тут просто от проблема в тому, що я вже не викину. <laughs> Коротше, блефи знайдуться. Але ми ставили turn капнутий size півпота, і він, як любий адекватний рег, піде в нього навалювати. Я б так само зробив, тому ми тут call. <laughs> Подякували. Дякую, друже. Фішки знадобляться. Супер. Взяли. Кайф. Тим часом продовжуємо катати наш авто. Ой-ой-ой-ой, а що несе? Хорош. В любителя це, звісно, да, це сильно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! А що це ти? Бля. Ой-ой-ой, що це? О, жесть. Це капець. Що взагалі? Ну, heads-up по сто блайндів я таки тут грав тільки коли ми з пацанами запускали і хомки катали. Треба було вісім ставити, але я бігом крутнув колесиком, тому що щось підвісло, я боявся, що, що не встигну. Зіграємось так. Виглядає прикольно так зіграти, типу, тому що, ну да, ми там десь не набираємо якісь свої value, але тут, напевно, з топ-сетом важко буде щось багато добрати. Тому ми вже і зараз тут його індюсимо на агресію. По рейзу рівера ми бачили її, можливо. Ого. Слухайте, ну, типу, вісімка прямо охеренно йому підходить. В теорії мені тут check-push подобається. Він просто на check-push в житті тут не викине. Ну давай, зроби трошки контенту, братику. Давай. Що там думать? Bet. Просто bet. Просто bet нам не підходить, ти мав більше поставити. Ну, ми, очевидно, тут просто пушимо на дурачка, типу, ну він там ніколи вісімку свою не викине.
Сюди, як він розбирається. Просто геніальний чек, геніальний. <laughs> Ха-ха, клас. Боже, які кайфи. Просто дав протягнути, купити, ще й відвалюбити. Ой, сюди. Цей банк. Це у нас push. Push або call пуша. Пограємо ще трошки. Нам кажуть, не хватає. Не хватає. Що ну? Це push. Це лег, легкий push. Ну, тут треба вже вигравати. Мені подобається початок Туріка. Ой, Туріка кажу. Стріму. Це ми діло гарно скріним. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну тут ми виїжджаємо. Гили-гили нам. Єдине питання, чи трибетом, чи пушом. Напевно, пушом краще. Ну, типу, туз дама на ББ в любому. О, поняв. О, поняв, стояти. А йди ж ти сюди. Іди ж ти сюди. Нарешті я виграв АК в тузи. Я, я не, не знаю, дуже давно не вигравав АК в тузи. Що, за таку може велику? Ні, мінімалку. Ну ладно, зато, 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 зато. Зато виграли. О, от такого, до такого життя мене не готувало точно. <laughs> Окей, здаюсь, здаюсь. Правий, ти правий. <laughs> Хочеться впевненіше. Чуєте, а вони що, припухли там всі другі чотири бет летить мені, ну, так якби, а не пішов би ти нахер. Єдине, що тут же левелюсь я, а не він, і можу намотатись. Але я розібрався! Ай, йди ж ти сюди! Чуєте, два чи чотири бета мені прописувати. Що там, ню- нюхнули хороброї водиці чи що? Хлопці, полегче. Оцю впушимо, очевидно. На value. Шкода, що cutoff не відкрив це, він вже навчений насправді. Швидко вчиться, молодець. Будь ласка. Ой, тільки поматюкався трішечки, ну, можу уявити його лице в цей момент. У мене нема слів. Привіт, а я маю що сказати. Якщо тобі подобається контент, тицьни лайк та підписку. Три секунди для тебе, місяці мотивації для мене. Дякую. Поїхали далі. <laughs> Ой, це якась delay реакція була. <laughs> Що це вони в мій борт ставлять? Піду зараз їм розказувати казки. Про те, що вони не в той борт, не там ставлять.
О, push. Ну, поїхали. Якщо push, то треба їхати. Let's go. Thank you, каже. Thank you, брат. <laughs> Так, Рівер, не підводь тільки, бо це буде взагалі highlight жорсткий. <laughs> No, thank you. <laughs> Thank you. <laughs> Ой, прикол. <laughs> Ну, вже другий раз трибетить, то ми будемо дефатись. Поїхав. Блядь, четверки він трибетить, ну ти. <laughs> А я знаю, а я знаю, що ти зараз скажеш. А я знаю, що ти зараз скажеш. Ти зараз, напевно, скажеш, що я пуря, а я тобі скажу. Для четверки він трибетить. Здурів чи що? Покараний снепом. Це називається як? Це називається миттєва карма.